Я уже отвечав на вопрос, хто сильніший, Санджі або Зоро. Но тогда я эту тему подав довольно-таки просто. Сьогодні я постараюсь чим найбільше дати аргументацію та відповіді на різні запитання по поводу Санджі і Зоро. Дане відео не являється ответкою якому-либо ютуберу. Но тут будуть братись деякі аргументації різних ютуберів по типу ютуберів і фагов. І буду я сьогодні опровергати дві позиції. Перша з них, це то, що Санджі і Зоро равні. Вторая позиція, то, що Зоро сильніше Санджі, но один на один буде перемагати Санджі. Почему именно эти два мнения буду опровергать? Потому что их в последнее время зустрічають часто в фандомі. Но перед началом разбора я скажу свои отношения насчет их силы. Во-первых, Зоро на голову сильніше Санджи. Во-вторых, хоч Зоро і сильніше, но у Санджи є шанс победить. В-третьих, я говорю про нинішній час, в майбутньому вони, можливо, стануть равні, а можливо і нет. В-четвертых, є парочка врагов, против которых Санджи зможе противостоять лучше, чем Зоро. Но Зоро сильніше против намного большего количества персонажей. Тепер переходимо до аргументів. Один із самых часто используемых аргументів, яких я бачив, що аргумент про те, що Санджі пробив Серафіма, а Зоро не пробив Кінга, поэтому у Санджі більше пробив, чим Зоро. Та на це 4 пункта контраргументації. Во-первых, Серафіми не равно Кінг. Да, Серафіми мають плюси раси лунаріанців. І я не отрицаю їх дуже високої прочності. Но нигде не було заявлено, то, що плюси раси лунаріанців на всіх действують абсолютно одинаково. Да, було сказано, то, що всіх лунаріанців є ще свойство з прочностью бешеной. Но то же самое можна сказати і про гігантів, то що всі гіганти якби великі, але нічого не робить всіх гігантів равними. Даже по чому самому розміру, деякі гіганти більше, деякі гіганти менше. Один же пункт сильно ситуацію не змінює, но уже ставить дану тему под вопрос. Второе, тут точно пробой. Я, честно говоря, не уверен, що тут момент пробоя. Чи може банально бути нарисована нога Санджі? Або ще щось. Хтось, конечно, може сказати, що це кров із рота. Да, візуально по стилю похоже, но якби це була б кров із рота, вона б летіла із рота, а не із пуза. Да, конечно, хтось може предположити, то, що Санджі, не знаю, йому кості внутри зламав, пузо розірвав і так далі, но в такому би случаї була б нарисована дірка, а в дальших кадрах ніякої дірки внутри його пуза немає. Ну, не обов'язково якась дірка, але ніякого візуального ранення Ес Акула не получив. Хоча це при желанні можна оправдати тим, що одежда прикриває. Тому тут ставиться під вопрос, чи є сам пробой або немає. Хтось може сказати, то, що в подальших кадрах Серафим Акулы нарисован без руки. На що я отвечу, когда у Серафимів и в Кинга не горит огонь, в таком случае они не мають прочности. В тот момент за кадром у Серафима банально міг не горіти огонь. Да, это предположение, можливо, это не так. Но то, що Серафима і горів огонь, це також является предположением, і можливо, это не так. Тепер переходимо к наступному пункту, який буде косвенно підтверждати минуле. Третє. Проблеми в балансі. Якщо Санджі уже быстрый персонаж, йому дати бешений пробой, він просто-напросто буде сносити верс. І там ніякого равенства між Санджі і Зоро вже немає. Ніхто не буде спорити, то що прошка Зоро намного уступає прошки Кайдо. То по такій логіці, якщо Зоро спокійно ранить Кайдо, а в свою очередь Санджі має більше пробій, чим Зоро, в такому случае Санджі просто-напросто ваншотить Зоро. Я більше скажу, якщо Санджі більше пробой, чим у Зоро, то по такій логіці він і Кайдо може снести, і Луфі в п'ятерки.
Но эту мысль я объясню, когда будем уже говорить про скорость. На даний момент, якщо у Санджі буде такий запредельний пробой, то Санджі просто-напросто буде ламати баланс. Тепер переходимо до четвертого пункту, який косвенно підтверждає і третій, і второй. На Вано у Зоро показан пробой в десятки раз лучше, чем у Санджі. Він без ПКВ і супер-мега якоїсь атаки сам по собі може наносити урон Кайдо. А потом, когда Зоро получает бешеный урон, він даже в таком состоянии наносит атаку, сравнимую с атакой Одена. Санджи, в свою очередь, хоч і наносит урон Квіну, але, во-первых, Квін і Кайдо, йому до прочності Кайдо далеко. Во-вторых, хоч Квіну і дуже больно, много йде крові і так далі. На теле Квина разве что пожоги и ссадины. Тем временем на теле Кайдо довольно-таки глубокие порезы. Санджі слабкіше пробивав Квіна, чим Зоро пробивав Кайдо. Тому який я можу зробити вывод по пробою? Санджі має дуже спорну ачиву. Зоро, в свою очередь, показав на практиці, то що на пробой в рази лучше. Дальше перейдемо до скорості, за которої деякі люди вважають, то, що Санджі один на один переможе Зоро. І як за главну ачиву вони приводять до того, що Санджі відбив або уничтожив луч Кізару. Давайте так, ачива топовая, супер-мега сильная и так далее, с этим я не спорю. Я сам говорю, то, что среди ныне живущих раскрытых персонажей Санджи 100% входит в топ-7 по скорости. Лично я ставлю Санджи на третье место, но там уже неоднозначно. Там за четвертое и пятое место можно привести свои аргументы, за Санджи свои, но там, короче, немає однозначної відповіді. Хоч Санджі, скорее всего, быстрее Зоро, але якоїсь там величезної разниці в скорості немає. Зараз приведу пример. Ті, хто грали з м'ячом, вибивали, баскетбол, футбол і так далі, мене зараз поймуть. Допустим, на вас летить м'яч, і він швидкіше, чим ви бігаєте. То он летить в пару раз швидкіше, чим ви, але ви знаходитесь десь на дистанції 20 метрів. Доки м'яч на вас летить, ви можете відпригнути в сторону, відійти, присісти, взяти м'яч і так далі. Да, все эти действия за один раз ви не встигнете сделать, но одну або даже дві дії при хорошому фізичному становленні ви зможете. Тепер приведу інший пример. Якщо, допустим, якийсь хороший стрілок стрільне вас з пістолета на дистанції 2 метри, ви ніяк не уклонитесь. В случаї Зоро і Санджі більше підходить перший пример. Зараз хтось може почати говорити: "А як же луч Кізару, это такая хорошая ачива". Да, это дуже хорошая ачива и в сюжетном, и в ачивном плане. Но тот же Сентамару тоже убегав от атаки Кизару. Як я уже говорив в своїх відео, скорость атаки персонажа може бути разная. Да и после момента із лазером Санджі так себе хорошо против Кизару не показував. І Санджі і Зоро швидкіше того же Кайдоса. Но между ними не була показана така велика разниця в скорості, щоб Зоро нічого не міг сделать. Плюс не забуваємо то, що у Зоро більше радіус атаки. І он просто своїми мечами може блокувати деякі атаки Санджі. Превосходство Санджі над Зоро в скорості дає Санджі шанс один на один победить Зоро. Но на даний момент воно не настільки велике, щоб Санджі був сильнее. Тепер, що касається минулої теми, якби у Санджі був більше пробой, чим у Зоро, Он би мог просто, не знаю, прилетіти до Кайдо і двома атаками в голову його винести. Но, як ми бачимо, і на Квіна йому треба більше трьох атак. Тому у Санджі зараз 100% пробой менше, ніж у Зоро. Тепер переходимо до третього стата, чи прочность. Честно говоря, тут самая неоднозначная ситуация. Хтось може сказати, що в начале Вано Хокінс пробивав Зоро. И это так. Хокінс, который использовал волю, пробивав Зоро, который не использовал волю. Плюс у Санджи тоже був момент, когда його пробивав персонаж, который в рази слабкіший, чем он. Тому за того нищити Зоро я не бачу смысла. Що касається Санджи, он станчив атаку Квіна без урона, он станчив атаку Асакули без урона. Та это показує його отличную прочность по меркам мира One Piece. Но у Зоро є такий момент, атака Кайдо і БМ. После той атаки він получив урон, і тут дело таке, скільки процентів урона він на себе прийняв. Можна сказати, що він мечами перенаправив 99% урона, получив 1% урона і получив из-за этого бешеные ранения. Та из-за этого його прочность менше, чем прочность 20-х по силе в команді Кайдо. А можна сказати, що він на себе прийняв 99% урона і этим показав прочность більше, ніж у Санджі. І то, і то я считаю выдумками, придумками и так далее. Это просто-напросто догадки. Но в любом случае этот момент показывает бешеную силу Зоро. Я вернуся до этого момента, але позже. Якщо не считати этот момент из-за його спорності, то є ще якийсь момент, підтверждаючий прочность Зоро. Да, такі моменти є, і в тих моментах Кінг пробиває Зоро. Да, у Кінга більше пробив, чем, допустим, Вес Вакуля або у Квіна. Но я все ж считаю, що у Санджі прочность більше. Но поки що вона не дотягує до прочності Кайдо. Тому якщо Зоро пробивав Кайдоса, то Санджі він може пробивати ще легче. Давайте зараз тимчасово відійдемо від теми статов і перейдемо к іншій темі. Наверное, я этот аргумент по равенству Зоро и Санджи чув наибольшее количество раз. Рейли и Габан равны крылья короля пиратов, а значит, Санджи и Зоро также мають бути равными крыльями короля пиратов. Почнемо із того, що цю інформацію говорили пірати, которых информация може бути неточною. Ми уже на практике бачили, як що гіганти ошибались. Второе. То, что Габан считает себя вторым по силе в команде, это его не делает вторым по силе в команде. Тот же Санджи также всегда себя считал вторым по силе в команде. И до Вано, и после Вано. Хтось може почати і говорити, та так і було, вони реально равні, але це не так. Уровень Санджи до Вано после є десь на уровне 5-6 в силе в команді БМ. Тим временем, як і Зоро, реально на повному серйозі можна спорити, чи Зоро до Вано міг победити того ж Крекера або не міг. Тому що у нього більше пробой, чим у Люфі, він зможе легше пробивати Крекерів, значить, у нього буде більше возможностей нанести урон Крекеру. Тут неоднозначна ситуація, то тут не можна сказати, хто в цій ситуації був би сильніше. Тому до Вано Зоро 100% був сильніше, ніж Санджі. Тому, во-первых, ситуация с равенством Габана и Рейли уже является довольно-таки неоднозначной. Возможно, они равны, возможно, нет. Во-вторых, Рейли и Габан, и Санджи и Зоро — это не стопроцентные копии. И в них может быть различия, и различия в силе в том числе. Якщо хтось не вірить, то подивіться зараз на Роджера в мангі та на Луфі. Що касається алегорії з крильями, її можна понимать по-разному. В той же атаке титанов аналогию с крыльями, летающими птахами и так далее использовали много раз. Та не в тому контексті, який був у One Piece.
А возможно, і в тому, откуда мені знати. Но факт в тому, то що цю аналогію можна трактувати по-разному. Переходимо дальше. Королевская воля у Зоро. Но с кем я спорив по этой теме, говорили, то що КВ Зоро не считаем, Зоро про него даже не знає, КВ Зоро не считается и так далее. Я отвечу, да, Зоро до Эльбафа даже не знав, що нове КВ, про який контроль може йти речь. В умении контролировать КВ зараз Зоро один из худших. Но чтобы вы понимали, насколько сильно КВ усилує Зоро, когда Зоро був в плохом стані і не був уверен, що він проб'є Кайдо, на секундочку, він раніше пробивав Кайдо, і тепер він не уверен, що він своєю сильнішою іменною атакою зможе пробити Кайдо. Вот настолько физический стан Зоро тогда уже був плох. И он, когда виклався на максимум, зробив усі усилия і атакував Кайдо, используя королевскую волю, він йому наніс шрам. Да, Зоро сам не понял, що він использовав КВ. Он просто вложив все в эту атаку. Тому Зоро може использовать КВ, просто не так ефективно, як мог би, якби він його хорошо контролював. Та для этого на даний момент йому треба бити з усієї сили. Но я вважаю, що Зоро і без использования КВ сильніше Санджі. До теми, хто із них один на один сильніше, ще прийдемо, але перед этим надо обсудити ще пару тем. Зоро б'ється із более сильными врагами, а Санджи с более неудобными, поэтому у них плюс-минус одинаковые фити. Это не так. Приведу пару примеров. Первое. Алабаста. Санджи сражается с Бантаном, Зоро сражается с Мистером Один. Во-первых, Мистер Один намного сильнее, чем Мистер Два. Во-вторых, в этом бою наглядно показывают главная слабость Санджи. Санджи не может победить половину персов ВП. И эта его слабость показывается не один раз. Что слабость Санджи не работает на Зоро, поэтому обратно повертаємось к теме. Во-вторых, Зоро зазвичай сражається або ранені, або якихось причин, почему он не може сразу победить и так далее. Я рекомендую посмотреть видео Мизера разбор всіх боїв Зоро. Та відео Сехра, то що Зоро не має бути таким сильним. Хотів я сказати, но оказалось, що відео Мізера заблокировали той анимейшн. Поэтому можу посоветовать реакцию Сехра на то видео. Сделаю еще один пример на фоне Вано. Да, Санджи в битве с Квином были моральные страждания и так далее. Но Зоро в битве с Кингом никаких серьезных ранений не получил. Он потом впав, потому что у него закінчився час. Он впав і не міг дальше сражатись, потому что він получив двойную боль после Онигашими. Там на это тричі акцент дається, один раз до бою і два рази після бою. Тому я би не сказав, що їхні отличия Санджі і Зоро після бою сильно отличаються. Но самі враги отличаються, Кінг сильніше, ніж Квін. Тому і сюжетно, і якщо судити по статам, і очевидно, во всіх планах Зоро сильнее. Наступна аргументація, яку я слышав, то що у Санджі крутой реген. Та з помощью регена він переможе Зоро. Поки що реген Санджі не показав хороший результат проти режущих атак. Также реген Санджі не показав возобновление конечностей. Тому, может быть, против Катакури бы и зараляло, но против Зоро нет. Та це була последняя более-менее нормальна аргументація, яку я зміг згадати. Дальше з аргументацією стається: о, подивіться, Санджі і Зоро тут нарисовані рядом, вони двоє нападають на одного противника, висновок: Санджі і Зоро равні. Є подобні моменти і з Луфі в п'ятому гірі та Зоро, і Санджі та Джимбеєм, і Джимбеєм і Бруком. Та вони ніяк не підтверждають, що Луфі в п'ятому гірі равен Бруку. Это вообще не является показателем равенства. Тепер, що является показателем Равенства. Якщо допустити ситуацію, то що Зоро і Санджі в одинаковій ситуації, без сюжетних сливов і так далі, прийшли би на двох одинаковых по силі соперников, без фактора контра і не контра. Потом бы при равных условиях бы проиграли бы, кожен из них получил бы по усилению, а потом одинаково пришли бы и одинаково перемогли бы, это было бы фактором абсолютного равенства. А то, що вони один біля одного пробіглись, це абсолютно нічого не дає. А тепер последнее: Санджі на Еггхеді показав іти як Зоро на Вано, а може, даже і лучше. Это абсолютно не так. Якщо говорити дуже просто, поверхностно, без особых объяснений, бо їх я давав до этого, то Санджі показав топовую скорость, хорошую прочность, хорошую силу. В свою очередь, дуже ранений Зоро під сильнейшей атакой показав хорошую силу, хорошую скорость, топовий пробой. То есть дуже ранений Зоро показав достижение на уровне почти фулового Санджі. Майте на увазі, на состояние Зоро дається акцент не тільки, допустим, мною або іншими блогерами, а й всіми манги. Хочу добавити про момент із лучом Кізару. У Зоро на Вано три подобных момента. Самым близким по силе моментом, сравнимым із моментом з лучом Кізару, я считаю момент, де Зоро бере, замахуючи одним мечовим стилем, і рубить трохи Онігашимі. І там ще БМ кричали: «Кайдо, берегись». Этот момент ні сюжетно, ні ачивно не уступає моментам з лучом Кізару. Та із топ ачив Зоро на Онігашимі я цю ачиву считаю слабейшей. Ачивно Зоро сильнее, логически Зоро сильнее, сюжетно Зоро сильнее. Чи може зараз Санджі чисто в теорії бути равним Зоро? Да, може. Но на даний момент вся аргументація у їхньому равенстві строїться або на «может быть, наверное, можливо», та на неверних висновках. Тем временем у Зоро є практическое доказательство, то, что он сильнее. Я не отрицаю то, что за Зоро также довольно-таки спорные и неоднозначные моменты. Но вопросы Зоро и Санджи, у Санджи таких моментов намного больше. Задача данного видео не доказать тем, кто считает Санджи и Зоро равны, что Зоро сильнее. Я знаю, что на планете есть много людей, которым хоть 100 фактов даси, вони все равно не изменят мнение. Но в последнее время есть много тех, кто ситуацию выставляет слишком однобоко в сторону Санджи. Да просто-напросто игнорируют факты за Зоро. Я на ту тему за последние пару недель спорив больше 10 раз. Из них десь приблизно половина була нормальною, без лютого фанбойства Санджи. Та одна из причин создания этого видео, щоб такой переоценки Санджи стало меньше. Я не спорю, що є ті, хто дуже сильно переоцінюють Зоро, та говорять, що один Зоро може победить 4 Санджі. Но таких в нашій частині фандома намного менше, ніж ті, хто говорить, що Санджі і Зоро равні. Сподіваюся, що я зміг донести свою мысль. На этом моменті може пропасти стереозвук. Хтось може сказати, то що можна було ще розібрати пару аргументацій за Зоро і Санджі. Но я в этом не вижу ніякого смысла. Да, конечно, можна було розібрати аргументацію і про обложки, і про якісь фейкові слова і так далі, но в этом немає ніякого смысла. Що і так, і так являється лише можливим підтвердженням, а не точним. Да, на них опять же можна дати контраргументацію і так далі, але розтягувати відео на 30 хвилин я не хочу. Що касається того, що я вже пройшов, да, там можна було додати ще якусь аргументацію. Можна було розібрати дотезно, ввести аргументацію, додати приміри і так далі.
Но який в этом смысл? Потому что уже є аргумент, він уже поставлений под сомнением, плюс є аргументы, которые подтверждают обратное. Сподіваюсь, не остались вопросов, почему дане відео не в 5 раз больше. Хочу додати, то що ще одного відео на моєму каналі по сравнению сил Санджі і Зоро уже не буде. Я від этой темы не іронічно вже устав. Можливо, когда-то потом я цю тему ще буду піднімати, но отдельного відео по этой темі вже не буде. Почнемо з новостей. Що касається мого проєкту, він уже більше, ніж наполовину готов. Що це за проєкт, можна посмотреть в моєму телеграм-каналі. Также в моем телеграм-канале был розыгрыш 500 звезд. Наступний розыгрыш в телеграм-канале буде, когда на этом канале будет 700 подписчиков. Кроме телеграм-канала, у мене еще канал на Твиче. Что касается игровой тематики, недавно я скачав Cat Bait, Silksong и PvZ Dimension версия 1.3. Можливо, буду їх проходити на стриме. Дальше переходимо до організації VIP. Следующее видео будет по организации VIP. На момент записи звука это все официальные участники организации VIP. Ссылки на канале VIP 2 будут в описании под видео. Интересный факт: якщо взяти сумарне количество подписчиков всех официальных сотрудников организации, то суммарно буде больше 10 тысяч подписчиков. Що я считаю довольно-таки хорошим успехом, та дела организации зараз идут хорошо. И на такие позитивные ноты я хочу сказать всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.